Сергію Миколайовичу, редакція газети «Маяк» та інтернет-канал «Богодухів ТВ» завітали до вас сьогодні не випадково. Знаємо, що вже розпочалася щорічна всеукраїнська акція за чисте довкілля, тож роботи у комунальників збільшиться не вдвоє, а то й втричі більше. Скажіть, будь ласка, чи готове ваше підприємство до масштабної праці?
Доброго дня, по-перше, <clears throat> усім телеглядачам. Ви знаєте, незалежно від того, там є у нас проходить акція чи не проходить акція, роботи у підприємства комунального, в частності Богодухівжитло, її завжди дуже багато, і вона завжди є, її треба робити, і її постійно роблять. Але, знову ж таки, коли наступає весна, коли сама природа нас спонукає до того, щоб навести порядок в своїх оселях, біля своїх помешкань, в своєму місті, то, звичайно, що і комунальникам доводиться працювати, скажімо так, більш інтенсивно та у більших обсягах. Чи готове підприємство? Підприємство завжди готове. От, до роботи, до співпраці з мешканцями. І перш за все хочу наголосити на те, що саме підприємство, якщо воно буде одне працювати у цьому напрямку, то відповідно великих досягнень ми не зробимо, тому що місто у нас доволі велике і за площею, і за населенням. Відповідно, і прибирати є що і де. А та кількість штатних працівників, які є у підприємстві, ну там 8 чоловік, ну, в цьому напрямку всього за штатом.
Це всього у вас працює скільки людей, так?
Ні, саме прибиральники території, тобто ті, які працюють, там ще два працівника по зеленому будівництву, це ті, що там висаджують квіти, обрізають дерева, ну, 10 чоловік, вибачте, на таке місце і на таке місто і в такому великому обсязі, звісно, що вони весь об'єм робіт не виконають. Тим більше, що кожну весну у нас роботи прибавляється дуже багато. От, і що хочеться сказати, це що стосується персонально там людей, да, як кажуть, працівників. Технічно підприємство, тут у нас є деякі проблеми, пов'язані перш за все з тим, що більше 80% техніки і обладнання, яке експлуатує підприємство, вже давно, не один, скажімо так, мабуть, десяток років назад виробило свій ресурс і підтримується в працездатному стані. Але Виконувати роботи в тих об'ємах з тими навантаженнями, які б хотілося, ну, просто буває, ми не змозі, бо техніка часто ламається. От.
А яка техніка взагалі от сьогодні, на сьогодні у справному стані?
Ну, дивіться, для того, щоб, ну, прибирати територію, нам необхідно, ну, перш за все, фронтальний навантажувач, це Т-156, якому вже майже 30 років, який дуже зношений, от, і як двигун, так і рама, ну, решта там його складових частин. Тому він потребує капітального ремонту.
Угу.
До речі, хотів би подякувати депутатам міської ради, які пішли нам на зустріч, виділили відповідні кошти для капітального ремонту. Зараз ми працюємо над тим питанням, щоб знайти і визначити підприємство, яке надасть нам цю, вірніше, зробить цей капітальний ремонт. От, робота ведеться успішно. Якщо Бог дасть, все буде благополучно, то я думаю, найближчим часом ми це питання поставимо, ну, вирішимо так, як треба.
Угу.
Тоді дійсно у нас буде можливість більш інтенсивно працювати, тому що цей трактор виконує дуже багато робіт, як по очищенню снігу, так і по різним видам погрузок, і в тому числі і сміття, там, щебню, піску і так далі.
Зрозуміло. А скажіть, от, а знаряддя праці, от, належне знаряддя праці є?
Знаряддя праці, ну, такі, які, ну, самі прості, там, як лопати, мітла, ми цим забезпечимо в повному обсязі, ми ще провели певні закупівлі в цьому плані, тобто тут проблем немає.
Так, звичайно, так.
Є проблема з перевезенням сміття не габариту, тому що <clears throat> якщо те, що сміття, тверді побутові відходи, які складають люди у контейнера, там у нас проблем немає. У нас три сміттєвоза, вони регулярно працюють, вивозять, то не габарит, який люди зараз активно зносять до місць збору твердих побутових відходів. З одного боку, це ну, як, додаткове навантаження на працівників, а з другого боку, це дуже добре, тому що люди вже звикають потроху до того, щоб був порядок і сміття, навіть якщо воно з'являється, повинно, ну, зберігатися, збиратися десь в якихось певних місцях, щоб його було зручніше збирати і вивозити на захоронення чи утилізацію.
Угу.
От. Тому, ну, знову ж таки, для його загрузки, погрузки на машину потрібен трактор і самі машини. Ті два самосвали САЗи, які у нас є, вони теж дуже давні. Ну, один мій ровесник, <laughs> йому вже за 50 років майже, другий трохи молодший, але, ну, від цього суть не міняється. Вони теж зараз у працездатному стані, але, знову ж таки, великих навантажень і інтенсивної роботи вони не витримують. Тобто їх треба теж постійно підтримувати у робочому стані працездатному.
Угу.
От. Зараз ми ще працюємо над ремонтом нашої Автовишки АГП-22, готуємо її до, знову ж таки, інтенсивної роботи, тому що дуже багато робіт планується по кронуванню дерев, по видаленню дерев, які вже засохли, які створюють небезпеку для громадян. От, причому по всіх мікрорайонах міста, починаючи від так званого мікрорайону Перемога. Ну, немає, мабуть, таких вулиць, яких би не стосувалося це питання. Звернень громадян дуже багато. Ми вже отримали десь близько 30 ордерів на видалення чи кронування дерев. От, частково з допомогою нашого РЕСу ми почали ці роботи отут от біля храму, який будується. От, але, знову ж таки, як тільки введемо в експлуатацію, введемо нашу вишку, то ця робота буде проводитися щоденно.
Угу. Зрозуміло.
Єдине, що може нам завадити, це погодні умови. На них треба теж зважати, тому що робота завжди на вулиці пов'язана з певними небезпеками, ризиками, робота на висоті, слизько, дощ.
Ну, це все зрозуміло.
Да. Тобто люди не, ну, повинні працювати в належних умовах.
Угу.
Тобто ще й забезпечувати заходи з охорони праці, тому що ви самі знаєте, ніяка там так, швидкість чи інтенсивність, чи там, да, ми не можемо ризикувати і піддавати людей ризику, тому що це нас і законодавство зобов'язує це виконувати, і, ну, і чисто з такої людської точки зору це правильно.
Роботи не покращить, але треба бути безпечним, звичайно. Угу. А от скажіть, будь ласка, от громадян цікавить ще таке питання. От комунальники, так, які працюють, ну, так би мовити, вручну. Скажіть, будь ласка, які от першочергові об'єкти їх прибирання, ті території, якими вони займаються?
<clears throat> Ну, дивіться, першочергові об'єкти в них, відповідно ж, у центрі міста, тому що це обличчя міста, сюди приїжджають гості, тут приїжджає транзитний транспорт, і у людей складається враження про місто по тих вулицях, по яких вони приїжджають. Тому в центрі міста вулиця Харківська, вулиця Пушкіна, от, Шевченка, Центральна, Центральний парк, парк молоді, чи як він у нас називається, парк Перемоги, да, біля будинку молоді.
Угу. Парк Перемоги.
От, ну, тобто біля лікарень, біля поліклініки, там колишня площадь Бурлака, ну, от, отакі, оці місця, да, вулиця Чернієнка, от, Ліцейська, ну, тобто центр десь там, де найбільше у нас люди щодня бувають і відповідно ж і гості міста також.
Зрозуміло. Ну, дивіться. Зрозуміло. Порушуючи тему благоустрою, хотілося б і таке питання задати. Дивіться, що родзинкою нашого міста є не лише центральний парк, так? Але й малесенький ставочок, який теж знаходиться в центрі міста, який у народі так <laughs> називають жабуринником. І, звичайно, вже видно, що роботи по благоустрою ведуться, зокрема, це і розчищення тротуарів. Але все ж таки, чи плануєте, можливо, на майбутнє якісь більш масштабні роботи? І це і з очищення водоймища, і навколишня краса.
Ви знаєте, я зрозумів. Дуже дякую вам за це запитання, тому що дійсно роботи ми розпочали ще, як коли сніг лежав. Значить, у нас є договір з Краснокутським міжрайонним об'єднанням водних ресурсів, які зараз виконують роботи по розчищенню, значить, річки Михайлівки. Якщо хто не знає, у нас у місті дві річки: річка Мерла, річка Михайлівка.
Угу.
Річка Михайлівка протікає вздовж молокозаводу, потім під дорогою, під вулицею Харківською і впадає у річку Мерла. От. І до неї також ще із джерел, які знаходяться в районі військової частини, ну, колишнього монастиря, от, струмки течуть і протікають повз цей так званий жабуринник, от, і теж потім впадають у річку Мерла.
Да. Да.
І <clears throat> склалася така ситуація, що ці канали, по яким вони протікають, вони вже дуже замулені, дуже забруднені, позаростали. Тому зараз підприємство це виконує роботи по розчищенню цих каналів. Це перше. Що стосується конкретно цього ставка, там планується перш за все зробити шабер для того, щоб регулювати рівень води в ньому. От, це перше. І знову ж таки, щоб ми могли, коли нам треба, і або виникає необхідність, або зливати з нього воду, або, наприклад, для того ж розчищення дна там, чи ще чогось, або, знову ж таки, підвищувати рівень для того, щоб люди могли там відпочивати. Це перше. Ці роботи заплановані, ці роботи вже виконуються, кошти на це виділені, люди відповідно працюють. Це перше. Друге, планується навести порядок, ну, скажімо, такий чисто косметичний навколо цього ставка, але знову ж таки, за роки, коли він не експлуатувався, він ну, дуже замулений, позаростали береги. Якщо, може, жителі пам'ятають, там колись береги були.
Ностальгія залишилася з тих часів.
Да, ні, це дуже добре і це правильно. От, Берег був укріплений дубовими дошками. От, ці дошки подекуди збереглися, подекуди зруйнувалися, тому буде відповідне обстеження і складений, мабуть, якийсь план для відновлення. Там колись був і фонтан, якщо ви пам'ятаєте. От. Плани, ну, скажімо так, якщо так, зовсім глобально і далеко заглянути, ну, не так і далеко при відповідному підході до цих питань, але є план для того, щоб відновити цей ставок як зону відпочинку для мешканців нашого міста. Але тут є певні але. Ну, по-перше, це відповідні кошти. І все буде залежати від того, як ці кошти будуть надходити до міського бюджету, щоб можна було їх використати. Значить, користуючись нагодою, хотів би запросити мешканців міста з своїми пропозиціями або якимись, ну, підказками, да, в цьому плані, тому що одне справа, як кажуть, одна-дві людини над цим працює, коли є певні, і знову ж таки, всі повинні розуміти, ми живемо в місті і всі відповідальні за нього. Тобто не тільки там чи Житло, чи там міська рада, чи якийсь депутат, чи двірник і так далі.
Перш за все, не смітити.
За порядок у місті відповідальні всі громадяни. От. Кожен на своєму відповідному участку, але відповідальні всі. Тому, якщо у когось якісь раціональні пропозиції, будь ласка, звертайтеся чи в міськраду, чи до нас. Я думаю, всі питання будуть зараховані і, відповідно, ми створимо якийсь такий план, який, відповідно, надасть нам змогу потім створити там відповідну зону відпочинку.
Добре. Звичайно,
Дерева, до речі,
це питання, можливо, і порушимо і через газету, так, звернемося до людей.
плануємо висаджувати. Да.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Щороку і комунальники, і небайдужі люди працюють над ліквідацією несанкціонованих звалищ. Як от у вас ви плануєте провести цю роботу? Взагалі, скільки у нас існує, так, можливо, по району несанкціонованих звалищ?
Ну, це питання, ви знаєте, воно таке дуже болюче. І перш за все болюче з якої точки зору? Що таке несанкціоноване звалище? Це звалища, які створюють мешканці, так сказати, і створюють їх саме тому, що вони, ну от, я так думаю, просто не люблять своє рідне місто.
Можливо.
От. Та неможливо, так воно є. Тому що якщо б вони думали і про себе, і про своїх дітей, і про майбутнє своїх дітей і онуків, та й про себе в тому числі, вони б цього не робили. Тому що ні ви, ні я конкретно туди сміття не зносять. Зносять люди, які просто ліньки пройтися там 100-200 метрів до контейнера, або які принципово от, вважають, що їм це не для них, у них от Як діди-прадіди там, може, коли, хоча, до речі, діди-прадіди наші були більш охайні в цьому плані. <clears throat> От, дуже багато цих звалищ. Ну, на території міста ми от комісійно проводили обстеження десь порядка 14 таких місць. Це таких самих найбільших, скажімо так. Да? На жаль, не до всіх можна добратися технікою, щоб їх прибрати. Тобто прибрати треба руками, тобто відповідна кількість людей, працезатрат там, відповідних і так далі. От. І основне, і перше, і головне в цьому питанні — це те, щоб люди не створювали цих звалищ. Знову ж таки, до нас є, до речі, от є вже декілька звернень просто громадян і навіть депутатів, щоб типу, ми ці звалища прибрали. Відповідно, оскільки ми відповідаємо за це питання, ми будемо над цим працювати. Але знову ж таки, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Це загальновідоме <clears throat> аксіома. Да, і тому дуже хотілося б розраховувати на допомогу самих мешканців, тому що ці звалища знаходяться поряд з будинками, поряд з огородами, поряд з водоймами, от, в ярках там, відповідних і так далі. Щоб вони надавали в цьому плані допомогу і своєю ініціативою. Тобто ми можемо надати транспорт, надати той же завантаження, але знову ж таки, якщо ми, наприклад, зараз будемо займатися тільки цими звалищами, нічого іншого ми просто не встигнемо. Тобто без допомоги громадян, без допомоги мешканців, без їхнього свідомого відношення до цього питання, це питання не буде вирішено.
Звичайно, це, можливо, які-то санкції там чи штрафи вводити.
Санкції. До речі, про санкції. Значить, хочу всім нагадати, що згідно з адміністративним кодексом України санкція за створення незаконних звалищ або забруднення території в невстановлених місцях, викидання сміття становить від 1300, вірніше, до 1350 гривень. От, але знову ж таки, ну, у нас таке законодавство, що треба довести, що людина це створила.
Причетна до цієї справи.
Є способи, підходи і методики і визначення, хто це сміття. Я не буду робити з цього ніякої таємниці, просто фізично береться, розгрібається, знаходяться якісь матеріальні докази належності цього сміття, потім складається адмінпротокол, от, письмово підписується, адмінкомісія призначає через поліцію, адмінкомісія призначає це покарання. Але знову ж таки, Не покараннями єдиними. Да? Тут треба більш свідомо громадянам підходити до цього питання і перш за все не створювати цих звалищ. До речі, у нас за ініціативою, знову ж таки, Богодухівжитла створена відповідна комісія з залученням і поліції, і санітарних служб. От, ця поліція, вірніше, комісія буде працювати от, буквально першого, ну, з наступного понеділка. От, відповідне розпорядження видане. Тому, шановні громадяни, якщо до вас ця комісія буде звертатися, прошу з розумінням до цього поставитися.
Угу.
Завдання не когось там наказати, таке завдання не ставиться, але знову ж таки, якщо не буде відповідної реакції від громадян, то, ну, мабуть, доведеться когось і наказувати цьому питанні, щоб і причому наказувати не тільки матеріально, але й морально.
Зрозуміло.
Ми звернемось до вас з тим, щоб розказати через вашу газету про цих людей. Можливо, так хоч до когось дійде, що цього не треба робити. До речі, такі практики вже були і, ну, доволі ефективні мали результат.
Ну, звичайно, якщо будуть конкретні дії, можливо, потім будуть більш свідомі громадяни.
Да.
Знаємо, що у нашому місті будується комплекс по управлінню комунальними відходами, так? І це питання турбує земляків. Коли все-таки він війде в дію, розпочне свою роботу цей комплекс?
Ну, дивіться, тут точну дату я вам назвати не можу, але орієнтовно це друга, вірніше, третя декада квітня місяця. Да, там будівельні роботи на 95% чи 99% закінчені. Ну, це мається в виду по першій черзі цього комплексу. Зараз заводиться обладнання для того, щоб можна було сортувати це сміття. <clears throat> От, і це вже інвестор робить за свої кошти, не за державні. Відповідні документи подані у усі органи, які погоджують, там, дають дозволи і так далі. Тому робота ведеться. Якщо все складеться так, як планується, знову ж таки, тому що ці плани переносилися вже і в грудні, і в лютому, і в березні, зараз на квітень. Ну, тут не все залежить від нас, влада і ми вчасно, ну, от, відповідно, робимо все, що від нас залежить, але не все від нас залежить, скажімо так.
Ну, звичайно.
От. Він обов'язково буде введений в експлуатацію, і це буде дуже значний крок до наведення порядку в нашому місті, в нашому районі. От. Але тут, знову ж таки, дуже багато буде залежати від свідомості наших мешканців, наших громадян. Шановні, скажімо так, земляки, да? Наші люди, які проживають на території міста і району.
Сам комплекс, він призначений для того, щоб сортувати сміття. Але знову ж таки, якщо ми з вами будемо його окремо складати, то я думаю, цей процес буде багато ефективніший і пришвидшений. Це перше. Друге, давайте поважати працю один одного. Якщо вже ви викидаєте сміття, то викидайте, будь ласка, те, що, ну, передбачено, а саме тверді побутові відходи.
Можна
Тому що дуже багато випадків, я зараз просто не хочу, вони дуже неприємні, коли люди викидають усе. От що, як, от, навіть нечистоти, вибачте, да. Тому, ну, от, приходиться з таким стикатися, це дуже неприємно, додаткові витрати на те, щоб потім помити машини, там, продезінфікувати їх і так далі.
Зрозуміло.
Тому, щоб, якщо хто не знає, машини щоденно миються і дезінфікуються ну, з певною періодичністю відповідними службами. Це не просто так, що там.
Так. Добре, дякуємо вам за цікаву бесіду. У вас зараз є така можливість іще звернутися до громадян і міста, і району.
Будь ласка.
Можливо, у вас є якісь думки, прохання, то у вас є така зараз можливість. Будь ласка.
Ну, дуже дякую за надану можливість. Да, дійсно, є про що спитати, про що, до чого, я кажу, закликати. Ну, перше, хочу, щоб всі зрозуміли, що підприємство «Богодухівжитло» завжди відкрите до спілкування з людьми, до спілкування з громадянами. Всі люди, всі працівники налаштовані на плідну працю, мають відповідні завдання поставлені, але знову ж таки нагадаю, що якщо 15 тисяч населення буде смітити, а 10 чоловік прибирати, то, пробачте, у нас нічого не вийде. Відповідно, сміття воно завжди було, є і буде. От, і ми, як люди розумні, як люди цивілізовані, повинні цивілізовано до цього питання підходити. І кожен, викидаючи те чи інше сміття, збираючи його, і викидаючи чи в відповідне місце, в контейнер, чи десь у ярок, чи під, там, сусіду під забор, тут вже <clears throat> свідомість громадян відіграє першу роль. Це, тобто, прохання, може й вимога до всіх, щоб до цього питання ставились відповідально, як, ну, як в своєму дворі. Ви ж в своєму дворі не робите там розгардія. Так і тут. Не треба бажати, що це моя хата, а це моє, а решта це все чиєсь. Ні, воно все наше, спільне. І, до речі, в плані децентралізації, яка зараз відбувається, і вона обов'язково відбудеться по створенню громад, це теж буде дуже важливо, тому що тоді ми, ну, взагалі ні на кого буде, як кажуть, пальцем тикати. Бо треба буде брати, закочувати рукава і самим працювати. Це перше. Друге, На жаль, у нас є категорія громадян, які себе вважають, мабуть, дуже кмітливими, дуже розумними, через те, що вони, от, наприклад, сміття викидають, але при цьому договір у них не заключений і вони за нього не платять. І вважають, що от вони такі розумні, якісь там хтось дурачки платять, а вони от такі круті, вони не платять. Але ж, знову ж таки, вони ж його вдома не складають, вони все одно його кудись вивозять. От. Тому, відповідно, було б дуже добре, якби у нас відсоток договорів був не 75, а хоча б 95%.
А як сільські ради, селищні ради укладають ці договори?
До речі, про сільські селищні ради. Значить, <clears throat> комплекс оцей, який будують, він розрахований на 30 тисяч кубічних метрів сміття на рік. Місто зараз вивозить близько 15-16 тисяч. Це, до речі, до питання, коли люди приходять і кажуть, а в мене сміття немає. Я всім зразу задаю питання, звідки береться 15 тисяч кубічних метрів сміття щороку, яке ми вивозимо і утилізуємо. От, тому сільські ради тут теж будуть залучатися обов'язково, тому що цей комплекс розрахований на весь Богодухівський район. От. І без цього ніяк.
А на сьогодні вже скільки укладено договорів з сільськими радами?
Ну, порядка, зараз скажу вам точно. Ну, порядка 8 сільрад. От зараз декілька в стадії, так сказати, підписання, ну, тому що люди не завжди приїжджають з усіма документами, тобто вони згодні підписатися, але нададуть відповідні документи, складемо договір, підпишемо, тут питань немає. Але це договір в основному на захоронення. До речі, тариф на захоронення у нас ще зберігається на рівні 2007 року. От, він дуже низький, але влада зараз намагається не підвищувати його, щоб хоча б на такому рівні, але залучити більше людей для того, щоб його, ну, довести до такого якогось цивілізованого вигляду, ці всі питання. І ще одне. Дуже ви всі звернули увагу, скільки багато снігу було цього року.
Так, зима була сніжна.
Випало зимою, да. Ну, я зараз хочу сказати про друге. У нас <clears throat> дуже проблемне питання наші дороги. Дороги по місту, як дороги з твердим покриттям, так і дороги, які не мають такого твердого покриття. І якщо хто відповідально до цього питання підходив, ви зі мною погодитесь, що основна проблема в тому, що вода, яка утворюється від опадів, від дощу, від снігу, вона не має відповідного стоку у річку. І тому затримується на проїзних частинах, відповідно, Там є якісь тріщини, якісь пошкодження, вона туди попадає, машина своїм колесом наїжджає, відбувається гідравлічний удар, покриття рветься, або той же щебінь, чи там кирпич, яким засипано, він рветься, вибивається, і утворюється яма. <clears throat> Наші громадяни, мешканці, особливо це стосується вулиці Центральної, що в районі першої школи, що в районі СТОВ «Перемога», там дуже жахлива дорога. Дорога, до речі, належить, хоч знаходиться на території міської ради, але за неї відповідає райавтодор. От. Але люди своїми безвідповідальними, називаємо це так, діями створили таку ситуацію, коли вода не сходить, тому що комусь захотілося додати собі метр території біля хати. Він взяв той рівчак, який був понад хатою, закидав або перегородив його, насипав бруствер і так далі. Відповідно, вся вода зараз, буквально вчора був інтенсивний сніг з дощем. Поїдьте зараз на цю вулицю, ви побачите, що вона просто стоїть на цій вулиці, вона нікуди не збігає. І які б зусилля ми зараз не робили, скільки б ми коштів туди не вкладали, не буде ніякого результату, поки ми не зробимо відповідне водовідведення. Тому хочу звернутися до громадян, як вулиці Центральної, так і решти вулиць. Давайте все-таки повернемося до тих природних водовідведень, які були. От. І зробимо так, щоб, перш за все, тому що хочу зразу нагадати, буде створена відповідна знову ж таки комісія, вже розпорядженням голови районної ради, тому що це районна дорога. От. Там будуть залучені фахівці, представники поліції, санітарних служб і так далі, які проведуть обстеження, нададуть рекомендації, і оці всі штучно зроблені перешкоди для водовідведення, вони будуть прибиратися. От. Громадяни, які будуть перешкоджати цьому, будуть відповідно нести відповідальність, тому що ну, треба до цього підходити якось не так егоїстично, як у нас громадяни дуже часто це роблять. Тому давайте якось спільно працювати над цим питанням, тому що ми всі користуємося цими дорогами, ми всі по ним їздимо, хтось частіше, хтось менше, але знову ж таки це наші дороги, це наші, знову ж таки, кошти. От. Можливо ж ті кошти, які щороку витрачаються на утримання цих доріг, можливо, потім буде направити на більш ну, нагальніші потреби. Хоча я не знаю, яка може бути нагальніша потреба, ніж дороги, які у нас, ну, дуже в такому ганебному стані.
Добре.
От. От такі.
Вважаю, що на цьому ми нашу розмову закінчимо, але думаю, що це не остання наша зустріч.
Завжди раді.
Так, буде про що поспілкуватися, тож до зустрічі. Дякуємо вам.
Дякую вам. До побачення.